Котигорошка в маси, а ще козу-дерезу, лисичку-сестричку та Незнайка. Рекламувати українських казкових героїв будуть на спеціальній карті. Книжкових персонажів зберуть з усіх регіонів, позначать на мапі і поширять її у школах та дитсадках, аби не Бен Теном та Гаррі Поттером єдиним.
Казкова мапа України. Поки що це лише проєкт на банерній тканині. Його авторка тільки-но розпочала пошук казкових персонажів. Найбільше знайшла вихідців із центральної та західної України. Вагалася, куди прилаштувати героя трилогії Всеволода Нестайка, рудого хлопчика на прізвисько Веснянка з країни сонячних зайчиків. Відрядила його на Житомирщину, батьківщину автора. Та Нестайко проти.
Він розповів, що насправді він там прожив 3 роки, і не дуже логічно прив'язувати персонажа туди. Я тоді у нього питаю, де народився Веснянка? Він мені розповідає, що народився у нього на носі, <laughs> коли він прокинувся і побачив у себе на носі сонячного зайчика.
Улюблений казковий персонаж Марини – Кирило Кожум'яка. Він киянин, який жив над Дніпром і здолав змія. Сучасний Поділ і досі нагадує киянам про нього урвищем та вулицею Кожум'яцькою.
Колись такий був мужчина, піднімав усю країну.
Кожум'яка, Микита Кожум'яка, да, по-моєму?
О нем даже в книгах писали, национальный герой.
Чув, що він кожу колись м'яв тут на Подолі.
Поруч з Кожум'якою в самому серці казкової України вже не казковий, а літературний персонаж – Незнайко. Його творець Микола Носов родом з Ірпеня, що неподалік столиці. Це містечко, його тодішні мешканці, річка та вулиці, Пісочна і Квіткова лягли в основу творів про Незнайка.
Цветочная улица, она по прямой раньше упиралась в этот дом. Вот с той стороны. Вот эти многоэтажные дома сейчас там построены.
Олександр – онук жінки, яка колись придбала хату Носових. З іншого боку будівлі також увічнена на папері вулиця Пісочна, а за нею, поруч із Квітковою, колись було поле. Воно й стало тим квітковим містечком, яке фігурує в усіх творах про пригоди Незнайка.
Там очень бурная растительность, она довольно высокая была, да? И вот ощущение того, что это гигантская растительность, да, и, может быть, ему натолкнуло на мысль, что были маленькие человечки.
Дехто твердить, що прообразом Незнайка став сам автор. Це його дитяча світлина. Нині на вулиці, де зростав письменник, і досі чимало незнайків. Вони на питання, хто такий Незнайко, відповідають, що не знають.
Я поки що не знаю. Ні, я не читала, в мене немає такої книги мультика.
Як це не знаєш?
Просто.
Не читав про Незнайку?
Ні, не читав.
Незнайко, Лис Микита, Котигорошко, Солом'яний бичок, Лисичка-сестричка і Вовчик панібрат. Усі на майбутній казковій мапі матимуть новий вигляд.
Вони мають авторські права на це зображення.
Тому дуже важливо, якщо ми хочемо розповсюджувати, тиражувати цю карту, розповідати дітям, щоб наші українські художники зробили це по-своєму, тобто зробили всіх персонажів, перемалювали.
Та спершу потрібно заповнити білі плями на карті, знайти казкових чи літературних персонажів зі східної та південної України. Анна Суряднова, Максим Мусіян, Людмила Микитюк та Олег Жданов. Програма «Вікна», СТБ.